Є дуже мудра річ, мені люди, люди сказали, я погоджуюся з цим на сто відсотків. Треба старатися нам не вклинюватися в ніякі, в ніякі сперечання, а створити довкола себе, по можливості своїй, мовне середовище своє. А ті люди, які якимось чином не піддаються цьому, вони тихенько, їх треба з цього середовища забрати. І таким чином і ми будемо вивищувані і мудрі, і будемо поступати правильно. Тому що підтримувати тих, хто вартує цього, в першу чергу дуже важливо, і тих, хто буде відчувати, що він є в цьому середовищі зайвий, він буде мати ще раз черговий урок вибору. Бо якщо він не має, не пройшов цей урок вибору під час зараз повномасштабної війни, а ще з чотирнадцятого року йде ця війна, а те, що вони роблять, і те, що довкола зробили е, воїни, великі, світлі в лапках воїни Росії з жителями України, ну то тоді е, видно, щось не в порядку з головою цих людей. І тому то з цими людьми треба тоді прощатися, тоді, мабуть, їх не треба, щоб вони на цій території були. На жаль, це так. Зараз країни всі рятуються від того. І зверніть увагу, там в історії це і французи, як вони себе оберігають, і мову свою французьку, як вони оберігають, і американці, як оберігають свою. Да, вони так демократична країна, але е, мені розповідали такий випадок, що е, стільки живе ісп-, іспаномовних американців в, в Америці, що вони на своїх каналах почали гімн співати Америки іспанською мовою. Тут же було рішення Сенату про заборону, це не можна. Бачите, демократія, вона має певні рамки. Демократія – це певна домовленість певних норм поведінки, які дотримуються всі. Це порядок. А то, що за демократію ти не дотримуєшся цієї норми поведінки, то це анархія називається. От і все, там дуже просто вирішення. Я приходжу на чуже подвір'я, я приймаю історію життя того подвір'я і тої хати, до кого я прийшов. А потім ти вже будеш, подивившись, як вони живуть, розуміти, чи тобі варто приймати це, чи тобі на то подвір'я не треба заходити. Боже, який я розумний. Те, що говориться в якийсь певний період часу в державі, і когось там звинувачують або якісь слова виносять, то треба брати і дивитися, в який період це було сказано. Бо будь-яка країна має якісь певні претензії до тих чи інших. І в будь-який час заявлялися якісь певні слова такі, які не подобалися комусь чи колись, і через роки треба ділити, хто коли було сказано. Дивіться зараз, як історія перевернулася, коли у нас так, також з Польщею, наприклад, не дуже прості стосунки. І багато було претензій, і є претензії у людей, які пережили Віслу, славнозвісно, і багато інших речей, які вони в душі є в українського народу. Але зараз стало питання допомоги, і раптом Польща, вона перетворилася в донора для України.
Виявляється, крок від ненависті до любові дуже маленький. І те, як проявляються зараз вони і що вони роблять для України, то це викликає тільки велику, велику радість і гордість, і вдячність їм за те, що вони роблять. І багато тих країн інших, які і Балтійські країни. Ну, а як себе Угорщина поводить? По-загарбницьки до України. І тому то все це дуже складно в цих стосунках людей. І те, що ви порівнюєте, що там з євреями ми колись мали якісь певні претензії, які щось говорилося, ну так воно говорилося і з тої, і з тої сторони. Нічого тут складного нема, тим не менше євреї допомагають нам, а ми допомагаємо євреям. У нас в Україні повно євреїв, які працюють на благо України. Ну і супер.
Тобто ви любите євреїв?
Ну що значить любить? Вони не, не просять, щоб я їх любив. <laughs> Любити я можу там <laughs> свою родину, бо вона мені близька. А я їх поважаю, вони цікавий народ. Народ, який, який себе збудував в вигнанні. Це не просто, це сильний народ. І, і, до речі, та людина, яка стояла при народженні єврейської держави, вона народилася на, недалеко на, на, Беса, на Бесарабці. Супер, киянка, київська єврейка. І дуже важливо, що вона зуміла силою духу своєї створити, і багато людей повірило їй. І в цілому світі це вже велика сила. І ця сила дружня є до нашої країни. Так це дуже добре є.